Якщо зібрати насіння з огірка F1, може получитися навіть врожай огірка. Якщо ви придбали насіння огірка F1 першого року, висіяли, зібрали врожай, але залишили один огірок дозрівати. На наступний рік насіння, яке збереглося, можна посіяти і отримаєте результат. Зараз я покажу, який. А результат ось такий має вигляд. Деякі рослини мають ось такі, видно, що тут будуть уже огірки. Ось 1, 2, 3. І з-під одного листочка виходить мінімум 3 огірки, але там он ще щось буде. Далі наступний листочок, тут бачимо 2. Наступний тут теж 2, але, ну, можливо, ще там буде, не знаю. Але поряд з гарними рослинами є і рослини, які мають ось такі зав'язі. Тобто тут відсутні зав'язі, тут тільки будуть квіточки, огірка немає. І їх тут квіточок буде дуже багато. Ось. Ну, що я можу сказати? Співвідношення отаких рослин без огірків з рослинами з огірками приблизно 50 на 50%. Нічого взагалі, бачите? Тому, щоб рослина не займала місце і інші отакі рослини краще себе почували, ну, звільнити їм місце. Я дуже, дуже густо їх тут посіяла для того, щоб потім просто половину вирвати. Але варто зазначити, що насіння таких огірків має дуже велику схожість 100%. Тому, я думаю, буде не шкода висіяти таке насіння, з часом 50% видалити рослин, які не будуть мати огірочків. Звісно, таку процедуру не варто повторювати 2-3 рази, можливо, лише один, ну, точно 50%, просто з наступних разів, можливо, цей відсоток взагалі його не буде, або буде він дуже маленький. Все одно такий спосіб набагато дешевший в порівнянні з тим, що ми підемо, будемо купляти насіння F1, але я вас не закликаю, щоб ви його не купували. Звісно, його потрібно купувати, тому що тільки таке насіння дає нам високий урожай. Тому сійте, експериментуйте і <laughs> отримайте задоволення від процесу.